Дорогі мої, слухайте сюди. Як тільки чую, що в повітрі вже ходить вірус, я заварюю цей відвар. Ехінацея – це щит для імунітету, а чебрець – м'який лікар для бронхів. Беру по одній столовій ложці сушеної ехінацеї та чебрецю, заливаю півлітра окропу, накриваю й настоюю 20 хвилин, потім проціджую. П'ю теплим двічі на день по півсклянки, краще між прийомами їжі. Відвар допомагає, коли організм ослаблений, коли на вулиці холодно або хтось поруч вже чхає. А ще пахне гарно, на душу лягає, бо дідусь радить: краще підкріпити сили, ніж лікуватися в ліжку. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Як тільки чую, що в повітрі вже ходить вірус, я заварюю цей відвар. Ехінацея – це щит для імунітету, а чебрець – м'який лікар для бронхів. Беру по одній столовій ложці сушеної ехінацеї та чебрецю, заливаю півлітра окропу, накриваю й настоюю 20 хвилин, потім проціджую. П'ю теплим двічі на день по півсклянки, краще між прийомами їжі. Відвар допомагає, коли організм ослаблений, коли на вулиці холодно або хтось поруч вже чхає. А ще пахне гарно, на душу лягає, бо дідусь радить: краще підкріпити сили, ніж лікуватися в ліжку. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство.